Самооцінка залежить не від того, що з тобою відбувається, а від того, як ти це сприймаєш. Люди з високою самооцінкою не вважають себе ідеальними, але вони не дозволяють своїм помилкам визначати їхню цінність. Адже вони розуміють, їхні помилки – це лише досвід, це не вирок. Вони не бояться невдачі, тому що знають, їхня цінність не залежить від чужих оцінок чи обставин. Щоб зміцнити самооцінку, почни з простого. Щодня записуй три речі, які тобі вдалося зробити. Це може бути навіть якась дрібничка, наприклад, смачний сніданок, чи сьогодні ти пройшла 10 хвилин пішки. Такі маленькі перемоги з часом створюють позитивний образ себе. Пам'ятай, досконалості не існує. Усі мають свої сильні й слабкі сторони. Але лише ти можеш вирішити, як їх сприймати. Твоя цінність – це твоє внутрішнє світло, яке не згасне через помилки. А що сьогодні вдалося тобі зробити добре? Поділись в коментарях.